У Кропивницькому розпочалась кампанія «Засвітись». Її спільно проводять поліцейські з рятувальниками. Вони в школах нагадують про правила безпеки для пішоходів. Також залучають учасників проєкту «Амбасадори безпеки», які вчать робити флікери – це світловідбивальні елементи у вигляді наліпок, брелоків, значків та браслетів. Носити їх у темний час доби просять пішоходів, щоб бути більш помітними для водіїв.
Флікери є різних зразків, наприклад, в формі брелку, у формі браслету. У темну пору доби пішохода видно лише за 10 метрів. У світлому одязі пішохода видно за 40 метрів, а у світлому одязі та з флікерами чи світловідбивальними елементами на одязі пішохіда видно за 150 метрів.
Такі флікери будуть складатися із фетру, такого матеріалу, ви можете його пощупати, далі також світловідбивний матеріал тут є, так? І стрічка.
Флікери я ніколи ще не робив, але флікери – це такий матеріал, який відбиває світло, і він допомагає там вночі ну, бачити тебе водіям. У мене є зараз ну, на рюкзакі моєму, і я іноді гуляю до ночі, і мені це допомагає, коли я переходжу там дорогу.
206 аварій за участю пішоходів сталося в Кіровоградській області минулого року. Скільки із них у темну пору доби, окремої статистики не ведуть, сказала інспекторка патрульної поліції Вікторія Грінченко.
За 2024 рік на території області дітей-пішоходів травмовано 45, дітей-велосипедистів травмовано 12, загинуло 2 дитини. А в інших ДТП за участю дітей травмовано 144 особи, 8 дітей загинуло.
Говорить, для порівняння, торік у січні в трьох аваріях травмувались 4 дитини. У січні цього року у 8 аваріях травмувались дев'ятеро дітей. Володимир Хмельницький працює водієм, має стаж водіння 15 років. Вважає, флікери носити потрібно всім пішоходам.
Постійний поток транспорту назустріч, людей, які переходять дорогу, майже не видно, от як зараз, бачите? В ті дні, коли у нас в наш час бувають відключення світла, в вечірній час не працюють світлофори, немає освітлення взагалі ніякого біля цих пішохідних переходів. В ці дні дуже важко пересуватися. У мене особисто було декілька ситуацій, коли я зупинився буквально за пів метра до пішохода, тому що їх просто не видно. Дуже б хотілося, щоб пішоходи не тільки одягали світловідражаючі елементи, але як мінімум виконували правила дорожнього руху і переходу дороги, як мінімум зупинялися і дивилися, чи не їде автомобіль.
Кропивничанка Олена Завгородня каже, носить світловідбивачі на сумці.
Вже, мабуть, роки 2-3 на сумці, і в мене, і в дитини є такі як браслети. Я вважаю, що це безпечно.
За словами інспекторки Христини Мельник, з 2020 року носити у темряві світловідбивачі зобов'язують правила дорожнього руху. За порушення передбачена відповідальність – штраф 255 гривень. Триватиме акція до кінця лютого. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.